Осінь 1625 року. Саме тоді неподалік давнього Курукова розгорнулася одна з найвідоміших битв українського козацтва. Запорожці під проводом Марка Жмайла зійшлися у запеклому протистоянні з коронним військом Речі Посполитої. Через 4 століття подих тієї епохи можна відчути у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Тут відкрилася виставка «Степ широкий, кінь гарячий, Крюків, шабля, славний бій», присвячена 400-річчю Куруківської битви.
На річці Цибульник, це невеличка річка, яка протікає нині територію Кіровоградщини, біля колишнього городища Таборище, яке зараз знаходиться в складі молодого міста гідробудівельників, міста Світловодська, зав'язалася перша битва. Але оскільки географічне положення було не дуже вигідне, вночі козаки, залишивши невеличку залогу ближче до війська Конецпольського, відтяглися на 2 милі до урочища Ведмежі Лози, і там відбулася вирішальна битва. Це було 31 жовтня.
Куруківська битва стала початком низки козацько-селянських повстань, які передували національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького. Тож серед експонатів предмети зброї, побуту, козацького спорядження, копії документів, гравюри та художні полотна, що відтворюють героїзм запорожців і подих степової волі.
Після придушення останнього повстання, відповідно, запанував золотий спокій. 10 років, з 37 по 48. Ну, а в 48-му вже запалало вогнище національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, і кременчуцькі козаки Кременчуцької сотні брали активну участь у перших переможних битвах Жовтоводській і Пилявецькій.
Ця експозиція не лише спогад про давню битву, а й нагадування про непереможний дух українців, який живе крізь віки.
Звичайно, ця битва під Куруковим озером – це є початок ось того супротиву козаків, тому що вони мали надію на певні привілеї, тому що вони врятували Річ Посполиту від Османської імперії. Але, підсумовуючи, Куруківська битва показала, що українські козаки на рівних чи майже на рівних протистояли професійному партійному війську.
Виставка не лише нагадує про славну історію Куруківської битви, а й утверджує зв'язок поколінь. Бо як і 4 століття тому українці продовжують боронити свою землю, свободу та честь, тепер вже перед російськими загарбниками. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.